Отже, Львів готується до свята. Різдвяна шопка вже стоїть біля входу до ратуші, а от над дідухом продовжують працювати. Металеву конструкцію вже виготовили, а сьогодні прикрашали. Символ Різдва шостого січня символічно встановлюватиме міський голова Львова. Центром міста пройде урочиста хода звіздарів, буде частування кутею і пампушками та парад вертепів.
Цьогоріч символ Різдва – дідух буде заввишки трохи більше чотирьох метрів. Для його виготовлення до Львова напередодні привезли сотню снопів вівсяної соломи. Авторами львівського різдвяного дідуха є родина Коцюхів зі Стрийського району. Вони і в'язали солом'яні снопи. Окрім того, у дві тисячі тринадцятому дідух матиме і нове місце прописки.
Він буде стояти на площі Яворського. А ми е, бачимо, що площа Ринок, проспект Свободи вже доволі насичені, інколи перенасичені і людьми, і подіями. Відкрився храм Петра і Павла, реконструйована площа ця Яворського, мощення нове зроблене. І я думаю, що така камерна атмосфера цієї красивої площі буде для цього дідуха найкращою.
Стоятиме головний дідух міста до закінчення усіх свят, а потім його розберуть та зберігатимуть до наступного року. Львів'яни кажуть, як символ свята купують дідухи і до власних домівок.
Так, будемо обов'язково, тому що це є традиція наша. Батьків, і батьки, які були бабуся, дідусь, в першу чергу ставили дідух.
Кожного року, в принципі, на, на Різдво завжди дідух стоїть в хаті.
У нас завжди стоїть дідух. Традиція, яку ми не порушуємо.
Продавці ж запевняють, вибрати є з чого. Дідух по кишені всім. Ціни коливаються від п'ятнадцяти гривень за маленький і до півтори тисячі за великий. Ірина Гоць, Павло Замрій. Новини.